Це приміщення. Ми вилучаємо від української революції. Почали стріляти з пильної сторони. Хлопці їх вибили, вони втікли по іфадрому, собственно кажучи. Ну, ми їх втратили. Ми почнемо проводити своє розслідування. У нас є списки цих людей. І от тоді ви можете себе проявити. Це наше місто, це наші вулиці. Це наш іпподром, ми не збираємося тут грабувати, палити і так далі. Ми прийшли просто звільнити під, під, куб, кубки поки. Поліція прийшла сама, опору вона не вчинила. Ну, вона не хоче шукати жиліна, вона не хоче шукати кубку тварин з оплоти. Ну, Ми це візьмемо на себе, безумовно. Двоє людей загинули. П'ятеро поранені, зокрема, міліціонер. Напередодні пізновечірі в центрі Харкова проросійські активісти і бойовики оплоту штурмували приміщення організації Патріот України. Позже висів, що на площі свободи теж були вистріли із травматичного К Щастю, там ніхто не пострадав. в цю ночь жертв було достаточно. Ми опровергаємо слухи АТО. что черных человечков проукраинских боевиков на Харьковщине не существует. Мы существуем. Более того, мы активно действуем. На каждого зеленого человечка найдется целое подразделение черных человечков. Следующая цель. Рыжа занят ізерна. З левої сторони. Всі одна сзади. Питаю традиційно, те, що завжди питаю, чи є хтось, хто передумав і не хоче їхати на схід. Питання зрозуміло. Чи є хтось, хто передумав і не хоче їхати? Ні. Ще раз, голосно! Ні! Добро пожаловать в сім'ю. Слава Україні! Героям слава! Україна свята мати героїв! Україна свята мати героїв! Сіди не серця мого! Сіди до серця мого! Прилить бурею вітрів Кавказці! Прилить бурею вітрів Кавказці! Шумом карпатських людей! Шумом карпатських людей! Ми повинні пам'ятати, що ця війна йде не з 2014 року. Це війна, яка почалася більше тисячі років тому. Мінялися назви нашого ворога, але не мінялася наша назва. Вони були хазарами, печенігами, Половцями, Московією, тепер Російською Федерацією. А ми були, є і залишаємось русинами, українцями. Димовий, п'ятий заряд, присел тот же. Догонь. Це наш шанс для того, щоб змінити цю карму. Для того, щоб закінчити цю війну в нашому поколінні. Багато з нас випали цю криваву чашу вже до дна. І знаходяться там з нашими предками в кращому світі. 34, минає все. Єдине, що не минає ніколи, це військова слава. Це чоловіча гідність, мужність і доблесть. Багаган! Трою! аксіон! Вірю в вас, вірю в нашу перемогу. Ми розіб'ємо нашого ворога, і він назавжди полишить нашу землю. Відвічна Україна! Свята! Бугутня! Соборна! Ця реліквія для нас це символ повернення традиції Київської Русі на Україну.